Полудень на Українському радіо Чернігів.
В Україні запустили проєкт «Народний дрон» від Victory Drones, в межах якого українці можуть навчитися в домашніх умовах створювати FPV-дрони. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. «Народний дрон» – це інженерний курс, який навчить, як удома зібрати 7-дюймовий FPV-дрон упродовж 2 тижнів. Навчання безкоштовне, проте для створення дронів потрібно самотужки закуповувати деталі. Тож детальніше про те, чи взагалі реально навчитись робити дрони вдома ще й за 2 тижні, ми поговоримо із гостем студії Михайлом Ворошилом. Вітаємо вас, по-перше, в студії.
Привіт.
Михайле, і ви волонтер, який виготовляє дрони. Скільки взагалі виготовили і за який період? Чи підраховували ви?
Ну, виготовив вже достатньо, десь більше 50 це точно. Ну, це так, це ті, що зібрав, і ті, що, ну, вони літабельні, літають. Ну, є такі, котрі просто я там на замовлення збирав, мене замовляли. Є такі, що чисто політали хлопці і розбили. <laughs> Ну, таке різне буває.
Півсотні дронів. Упродовж якого часу ви їх змайстрували?
Взагалі, якщо знаєш, що робити, тобто вже є база навичків, ти вже розумієш, що паять, що підключать, і не дивишся кожного разу схему, то, в принципі, ці 50 дронів можна зібрати за тижня-півтора. Ну, якщо бути прям таким ідеальним, як то кажуть, перфекціоністом, то 10 дрончиків в день. Це можливо. Дві людини.
Якщо це буде на потоці, скажімо так, так?
Так,
Безперервно робити дрони, збирати їх, то це конвеєром можна вдвох зібрати 10 дронів за день.
да. Конвейер, да. Можна? Да.
Ви не маєте інженерної освіти.
Ні.
А ви навчались самотужки, чи знову ж таки проходили якісь курси, чи навчались у когось? От розкажіть, як взагалі опановували цей фах?
Ну, по-перше, ми живемо в сучасному світі, де є інтернет, і, будь ласка, кожен може стати тим, ким він захоче. Просто потрібно бажання вчитися і розвиватися. Я вчився по Ютубу, по Гуглу, по англомовному Ютубу, тому що там більше інформації, чим у нас по україномовному. Тому, ну, в принципі, вчитись самому можна і є де. Я ж кажу, інформації достатньо, але ця вся інформація, вона, ну, така порозкинута. І цей курс від Федорова, він от саме, ну, я вважаю, що він саме для навчання ідеальний, тому що там є база, яку зібрали одразу. Тобто вона вже готова, да, і такий шаблон, по котрому збираємо дрони. Але там багато нюансів, підводних каменів, котрі, наприклад, там не прописані, але вони є. Там і розуміння радіозв'язку, і розуміння розміщення антен, і правильної пайки. В принципі, там є нюанси, але цього достатньо, щоб навчитись збирати дрон. Я не кажу, що це, ну, якісно буде в плані конвейерного виробництва, тому що за це потрібна людина, хто буде приймати ці дрони, їх тестувати, виправляти помилки і так далі. А це людські ресурси.
А ви, до речі, вже ознайомлювалися з цією програмою, чи як? От ви впевнено говорите про те, що зібрано в цьому курсі, чи ви знайомі з компанією, яка розробляла цей курс? Поділіться своїм досвідом.
Я не знайомий, але я той курс бачив, заходив, читав. Ну, я ж кажу, в принципі, інфа добре зібрана, багато інформації на тому курсі, що потрібно закупити, інструмент який, ссылки на всі магазини. Ну, не всі. Там я підраховував, десь ще десяток можна було ссылок магазинів закинути. Але магазини то таке, зараз на OLX багато, як ми в народі кажемо, бари, да, котрі продаються запчастини, вони ще дешевші. Тому, ну, а тут, в принципі, як повезе.
Що може навчити цей курс? Якимось базовим навичкам, розумінню, яку деталь до якої прикріплювати, чи повністю розуміння, що таке дрон, яким чином він працює і як зробити його правильно, от на вашу думку?
Ну, він правильно, там він навчає цей курс правильно розуміти, з яких компонентів складається цей дрон, на яких частотах він працює, як це все паяється і так далі. Ну, але хоча, я ж кажу, виробник, в принципі, котрий там продає польотний стек, ну, є там схема, ну, там в курсі там ці схеми розбираються, воно як конструктор, що куди паять, це, ну, воно там все прописано, але ж потрібно розуміти, для чого воно, для чого цей прийомничок, да, для чого там цей мотор, що керує двигунами, за що відповідає польотник, як польотник взагалі працює, як працюють оберти, які бувають камери на FPV там і так далі, які антени ставити, з яким посиленням антени ставити. Ну, тобто, в принципі, там інфа ця вся є. Але я ж кажу, для повчитися це просто must have. От реально, те, що воно зробили, да, це круто.
На вашу думку, за 2 тижні чи можна сформувати повністю розуміння, що таке FPV-дрон? От саме для виробників таких побутових.
Можна, в тому курсі можна.
Угу.
Якщо не пропускати уроки, можна.
А скільки часу вам знадобилося, аби самотужки знайти інформацію, розібратись у ній і от зрозуміти до кінця, що таке дрон?
Ну, мені, що повноцінно, ну, десь, напевно, як, ну, рік. Але ж я ж не йшов таким простим шляхом, у мене ж не було цього списка, да, там ці всі збірки там відеоуроків і так далі. Я це все збирав по крихтам в інтернеті, потім воно, ця вся каша, вона в мене формувалась в голові, тобто ці всі схеми, розуміння цих схем і так далі. Ну і плюс підводні камені, да, там ви банально можете збирати дрон, а у вас не прошивається приймач. Наприклад, ну, приймач – це така маленька платка, котра приймає сигнал від пульта, приймає керування, передає його на польотник, і далі польотник виконує функцію, яку йому задали. Може він не прошиватись, і оце кожну, це FPV, тут постійно щось може йти не так. І оце ти шукаєш потім по гітхабам там ці прошивки, ці оновлення, по телеграмам, по групам, а чого воно те, там хтось підказує. І це купа інфи, знаєте, ти коли так от перекопуєш цю інфу, воно Воно у тебе це все відкладається, у тебе більше опита на цих всіх підводних камнях. Плюс по налаштуванням там багато, ну, про піди там ніхто не каже, про фільтри, ну, є там інформація про фільтри, але про піди ще ніхто не каже, щоб налаштовували.
Тобто ми говоримо в основному про програмне забезпечення самого FPV-дрону, так?
Це одна із невід'ємних частин збірки квадрокоптера.
Угу. І підводних каменів в цьому найбільше, я так розумію, виникає.
Да, тут теж дуже велика база по налаштуванню, тому що там їх варіацій сотні.
Угу.
От у мене на прикладі хлопці військові купили 4 дрона. Ну, вони купили як? Командир їх не купив, вони були типу дешеві по щось 12 500, тому що ми коли збираємо, у нас він коштує 14 там, 900 зі знижкою там 14 500 для хлопців, але ж він повністю налаштований, він нормально зібраний, він на добрих комплектуючих, там потужний відеопередавач, якісний польотник, рама, все на фіксаторах різьби, там якісна камера. Так от хлопці мені дзвонять, кажуть: Мішаня, слухай, давай ми тобі 4 дрона ці віддамо, ми їх вам даруємо, а ви нам два типу ваших. <laughs> Я кажу, ну окей, давайте. Ну, вони коли прислали дрони, тобто у мене навіть є відос, 3 хвилини, розбір цього дрона. Там пайка, це капець. Взагалі, воно неприйнятне.
Неякісно виготовлено, так?
Взагалі, плюс відеопередавач там 800 мВт, а ми ставимо 2000 мВт відеопередавач. Антенка слабенька, взагалі не тої поляризації, яка потрібна була, <laughs> інша і стояла. І тому, ну, хлопці кажуть, ми з ними вже мучились, воно не літабельне. Ну, але я польотник цей підналаштував під свої налаштування, тобто, як я завжди ставлю, він, в принципі, він нормально літає.
Угу.
Я ж кажу, тут налаштування вирішує багато чого, тут потрібно розуміти, що ти налаштовуєш.
От, до речі, в цій такій ініціативі «Народний дрон», зрозуміло, заняття безкоштовні, опанувати це все можна впродовж 2 тижнів безоплатно. Єдине, що деталі для збірки дронів варто купувати самостійно. Ви назвали таку суму в 14 тисяч, 14 500. Це такий ліміт собівартості дрона, ну, найнижча межа, чи як? Скільки взагалі може обійтись от деталі для того, аби зібрати дрон вдома в побутових умовах?
Сам дрон, самі комплектуючі, ну, можна закупити, я думаю, якщо поставити більш слабкий відеопередавач, там трохи дешевшу камеру, то, в принципі, можна і в 11 тисяч вписатись. Але ж ми робимо під потреби військових, мої дрони вже літані, і у нас вже є фідбек безпосередньо з фронту. Тобто нам хлопці кажуть, так, камеру міняємо, дешево не ставимо, ставте там якусь фірмову якісну. Розташування антени там ЄЛРС не так, виносите її ще далі від карбона. Окей, антена, 2 dBi посилення мало, давайте 3 dBi. Окей, налаштування там підів, там, налаштування фільтрів.
Теж, ну, це все рекомендації. То, в принципі, от собівартість дрона, вона комплектуючих.
От собівартість дрона, аби він був і найдешевший з можливих, і такий, який вже, скажімо так, зарекомендував себе серед військових, про що ви говорили, ви ж маєте, як ви кажете, певний фідбек від...
Ну, це десь, от я рахував, десь під 12 200.
Угу.
Це сам дрон. Це самі собівартість самих комплектуючих. Ну, це якщо вдома збирати, да, ну, це буде вартість самих комплектуючих і вашого часу. А якщо, наприклад, ми будемо збирати, то це собівартість електроенергії, собівартість, ну, те, що мені там оренда, 5% ФОП, тому що, ну, я за кожен дрончик я плачу 5% в налогову, плюс хлопці, котрі сидять, наприклад, да, там волонтери ходять до мене і навчаються, і зараз процес ті, хто вже закінчує навчання, він буде у мене працевлаштований, йому потрібно платити зарплату, розумієте?
Угу.
Тобто він у мене вже, ну, він не може фізично коштувати, там, як продаю, там, 12 500, ну, але ще ж кажу, це...
Тому що він ще обкладений податками вже цей.
Ну, звичайно, да.
Угу.
Ну, на Олексі багато варіантів, але я ж кажу, ну, вони такі одиничні і, в принципі, ну, там багато нюансів по цим дронам. Ну, вони літабельні, їх можна налаштувати, але ми ж в першу чергу робимо продукт.
Угу.
Тобто у мене і пакування, і інструкція. І
Якщо повертатися все ж таки до цієї ініціативи «Народний дрон», от ви зазначили, що до вас теж ходять волонтери, які навчаються робити. Чи реально от за 2 тижні навчитись працюючий нормальний дрон, ну, який по всіх мірках підходить для наших військових, до цього не тримаючи взагалі паяльника в руках раніше? З вашого досвіду, зі співпраці з волонтерами, що ви бачите? Чи все ж таки це буде таке недешеве задоволення, оскільки собівартість деталей, вона сягає понад 10 тисяч, як ми почули?
Можливо.
Угу.
Це залежить від людини, наскільки людина вміє сприймати інформацію і взагалі правильно виконувати дії, які вона побачила. Копіювати, да? Це навчання от паяти, це практика. А якщо людина взагалі там паяла, наприклад, то їй ще буде легше зорієнтуватися, як зібрати дрон. Що до чого там відповідає. Людина, яка не паяла, тут буде трохи складніше, але можливо. Практика, як то кажуть, в допомогу.
Але практика все одно необхідна, хоча б якісь навички мінімальні вони мають.
Звичайно, да. Та просто взяти паяльник і просто посидіть кабель якийсь попаять, да, там полудить там, <laughs> не знаю, якусь там мікросхему не працюючу. Просто от, ну, практика для себе. Не просто йти кудись там, да, вдома можна це спробувати. Як правильно паяти, я ж кажу, це все є в Ютубі, де розписано, яке жало там використовувати, і на які там кабелі <laughs> і так далі. Там, ну, все є, вся ця інфа є.
Ну, але все ж таки нагадаємо принагідно, що не варто забувати про техніку безпеки, провітрювати приміщення і дотримуватись цих правил.
Звичайно, да, звичайно.
Запчастини. Чи реально придбати всі запчастини в Україні, а не замовляти десь за кордону для виготовлення FPV-дрону в таких умовах?
Ну, реально, всі ці посилання, ну, майже всі, Там від Федорова у цьому курсі, вони по українським силкам, у нас дуже багато комплектуючих. Ми, наприклад, збираємо із комплектуючих, котрі купуємо в Україні, тому що в AliExpress немає можливості у нас, наприклад, замовити, тому що це ми просто заморожуємо свої кошти на довгий тривалий час. 2 місяці, на півтори будемо сидіти, нічого не робити. А так ми в Україні замовили, через 2-3 дні нам приїхали комплектуючі, ми там за тиждень-півтора ці дрони зібрали, ці дрони, наприклад, ми їх продали, знову ці кошти пішли в такий кругообіг. І так.
Тобто це повністю українське виробництво, якщо ми купуємо збірка.
Ну, збірка українська, да.
Угу.
Комплектуючі всі китайські.
Як взагалі ви відреагували на цю новину, що держава ініціює навчання «Народний дрон» ось такі? Що перше спало на думку? Що за 2 тижні не обійдемося, або навпаки, клас, тепер дронів буде більше, чи навпаки, от тепер доведеться перероблювати і тестувати ще більше дронів, можливо, неякісних.
Ну, <laughs> буде шлака більше.
Що спало першим на думку?
Ну, спало, чому такий хід, можливо, да, України в цьому плані. Я ж, наприклад, думаю, у мене мислення навпаки, це конвейерне виробництво, це повноцінне виробництво, відточене виробництво. Ну, а те, що збирається вдома, штучно, ну, це буде таке. Я думаю, ну, то повчитися ок. Віддати кудись на склад, там десь воно буде ще місяць лежать, чекати своєї черги. Ну, представте вам, зі всієї країни прислали 3000 дронів. Та там потрібно, я не знаю, там скільки людей, щоб їх налаштувати, а ще, звичайно, ще перевірити всю розпіновку, тому що може бути, що щось підключили, і він просто згорів.
Протестувати?
Там, ну, буває, полярність путають.
Плюс з мінус.
Ну, да, <laughs> буває таке.
Угу.
Тому я думаю, це, ну, це цікаво, це потрібно реально, але це більш як для себе понавчитись.
Ви сказали, що вже понад півсотні дронів виготовили. Скільки дронів треба було виготовити, аби зрозуміти, що все, він якісний, саме так його й варто робити, аби зрозуміти, що саме необхідно для наших військових? От скільки було таких пробних, скажімо, дронів?
Ну, я буду орієнтуватись на прикладі волонтера Олександра, <laughs> то у нього, щоб якісно паять, хоч і він уміє паять, якісно паять, розбирати схему, в принципі, ну, йому десь знадобилось дронів 17. Да. Ну, а ми прийшли взагалі от після цих 17, ну, ми, я ж кажу, ми отримали фідбек, зрозуміли чітко, що нам потрібно там доопрацювати, і ми одразу, наступна партія у нас вже була повністю з усіма змінами.
Угу.
Вплоть там до гвинтика з фіксатором. Ну, хоча і так я люблю фіксатор, я його всюди, всюди пихаю, знаєте. Вчора мене, до речі, теж хлопці привезли дрона, купили позавчора один, а вчора у них щось там не виходило, не приїхали, ну я їм там допоміг, а потім вони ще одного мене купили, і я їм допоміг налаштувати їхнього, там вони десь купували. Так той дрон теж без фіксаторів різьби, без налаштувань адекватних, антенка така собі.
Якщо такі собі дрони, як ви кажете, неякісні, їх все одно треба буде перероблювати, і ця переробка вже буде плюс до вартості, і це плюс час, я так розумію, правильно?
Це плюс час.
Угу.
Перше за все, це час. Ну, хлопці, котрі літають військові, вони знають, як їх прошивати, вони розуміють, як їх паять, але в бойових умовах, да, ну, взагалі, ну, часу там може і не бути. Потрібно отримати продукт, да, дрон, і поїхати відпрацювати. А сидіть ще з ним колупатися, ну, так, ну, типу, кому воно потрібно? Ну, у нас хлопці кажуть, що, ну, блін, я 4 дрона оці колупав, що я з ним тільки час витратив, і я його не зміг зробити його літабельним, тому,
Тобто це своєрідна така ведмежа послуга, неякісний дрон на фронт, відповідно, час для наших військових, витрата часу.
ну, да. Ну, може, попередньо їх будуть налаштовувати, а потім відправляти хлопцям. Ну, це буде правильна процедура, тому що без налаштування там їх ніхто не відправить, тому що там може бути такого наворочено на цих дронах, що <laughs> їх просто повикидають. Тому от правильна процедура – це коли людина, там волонтер, да, його зібрала і відправила. Там його налаштували, тобто повністю протестували, підняли, облітали і віддали хлопцям. Це буде правильно.
На завершення, Михайле, ваші поради тим, хто все ж таки, можливо, проявив бажання взяти участь у таких навчаннях «Народний дрон». Що варто розуміти вже зараз, аби долучитись до такої ініціативи всеукраїнської?
Бажано зрозуміти, що те, чого вони не розуміють, те, що для більшості людей кажеться якимось нереальним і немає якогось вирішення проблеми, то завжди пам'ятайте, ці проблеми вже давно вирішені, і вони ще до вас, ці вже проблеми <laughs> були опрацьовані. Тому головне, навчайтесь, не лінуйтесь, і все буде у вас ок.
Дякую вам. Нагадаю, що це був волонтер із Чернігова, який збирає дрони для Збройних сил України, Михайло Ворошило.
Українське радіо Чернігів. Чернігів 88,7 FM. Налаштуйся на рідне.